Продовжуємо ефір. Житель Херсона загинув внаслідок російського обстрілу під ворожий удар у центральному районі. Напередодні потрапив сімдесятисемирічний чоловік. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Близько двадцятої тридцять російська армія атакувала з дрона жителя Херсона. Уламкові поранення отримав сорокачотирирічний чоловік.
Зараз до нашого ефіру долучається Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської О Д А. Вітаємо вас, пане Олександре.
Добрий ранок.
Хочемо запитати вас про оперативну ситуацію зараз і про те, які населені пункти сьогодні під найщільнішими ворожими обстрілами.
Ну, що стосується оперативної ситуації, ви вже там розповіли про чоловіка сімдесяти семи років, який загинув на Богородицькій. Це майже центр міста, неподалік від центру міста, внаслідок артобстрілу. Також хочу додати ще двоє людей, які постраждали вчора зранку. Це п'ятдесятирічна жінка та п'ятдесятисемирічний чоловік, які також постраждали внаслідок удару росіян з лівого берега. Ну і загальна цифра постраждалих вчора – це троє поранених і один загиблий, на жаль. Але сьогодні зранку росіяни почали, кажуть, розбудили нас обстрілами черговими, били по передмістю, продовжують бити. Це Степанівка і Чорнобаївка, внаслідок чого вже є постраждала вісімнадцятирічна жінка, яку доставили вже до лікарні. Імовірно, ще є постраждалі, які заблоковані в одному із домів Чорнобаївки, і також є постраждалі в Степанівці. Ну, слідкуємо за ситуацією, будемо скоро на місці. Ну а по обстрілам в суботу було більше обстрілів, в неділю у нас така тенденція завжди, може вони там відпочивають або є ротації якісь. Обстрілів було трохи менше і, і пошкоджено там було два приватних будинки, один багатоквартирний. Ну але все одно обстрілювали і дрони також активність, спостерігали активність дронів.
А обстрілюють чим, пане Олександре? Артилерія?
Зараз більше стало артилерії, і Чорнобаївка, Степанівка також зараз з артилерії обстрілюються. А, ну а дрони також вони використовують активно, а, просто зараз додалась більше артилерія.
Хочу уточнити по протидії дронам, чи продовжується ця робота?
Так, звичайно, продовжується. Продовжуємо закривати не тільки під'їзні шляхи до Херсону, а й в самому Херсоні шляхи. Я думаю, наші жителі бачать це наглядно, наочно те, що ми робимо. Ну і робота ще багато попереду, тому що ми закрили тільки частину. От, для прикладу, Миколаївське шосе ми тільки одну лінію закрили, будемо закривати дві. Але вже є результат, що там більше трьох тижнів немає ударів по по самій трасі. От тоді, коли там був такий нальот великий дронів, то з того часу, слава Богу, немає. Будемо надіятися, що не буде, тому що там працює не тільки сітки, працюють і засоби електронні, які е, також захищають цю трасу.
Пане Олександре, якою є зараз у вас ситуація з енергопостачанням? Чи вам вдалося стабілізувати мережі після останніх атак?
Е, це в нас постійна, на жаль, тенденція і постійна біда наша – це електромережі, по яким постійно б'ють росіяни з лівого берега, не тільки в самому Херсоні, а й в... зараз залітають дронами подалі від берега і б'ють по трансформаторам, вимикають цілі там низки населених пунктів. Ми також їх відновляємо, відновлюємо. Там треба іноді більше часу, іноді менше, там два-три дні, буває більше. Буває, не можемо відновити, бо такого трансформатору зараз немає в наявності, треба його доставляти. Але росіяни продовжують бити, виключати світло людям, які проживають на Херсонщині, ну і в тому числі і в самому Херсоні багато влучань, там оперативно виїжджають наші електрики, тут ладнають під обстрілами, і в більшості це за до однієї доби ладнається і включається світло знову.
Пане Олександре, дуже вдячні вам за оперативну інформацію. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської О Д А, був з нами на зв'язку.